Сьогодні ми з вами поговоримо про українську відому літературознавицю та письменницю Мар'яну Савку. Вона написала дуже багато цікавих дитячих книг, а саме віршів та казок, які будуть цікаві вам, дорогі дітки. І, до речі, у нас з нею в один день день народження.
Це людина, яка любить театр та мистецтво.
Вона цінує в людях доброту, щирість і відкритість.
Одна з найвідоміших книг, яка вам може сподобатися, є казка про старого лева. В ній написано про дружбу та любов до рідного міста.
А зараз давайте разом зачитаємо мій улюблений вірш пані Мар'яни про нашу країну, в якій ми народилися та живемо. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато. Але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. А чи ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Осінню, коли на дворі погана погода, пані Мар'яні допомагає підняти настрій ароматна кава, читання улюбленої літератури та смачнющий пиріг. А що в цей період допомагає вам? Діліться своїм варіантом відповіді в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.